Нещодавно, у рамках масштабної загальнодержавної спецоперації, співробітники кримінальної поліції Сумщини вилучили арсенал зброї та боєприпасів під час проведення понад 30 обшуків по всій території області. У фігурантів вилучено вогнепальну зброю, гранати та інші бойові припаси різного виду. Протиправну діяльність зловмисників викрали співробітники підрозділів кримінальної поліції, головного управління національної поліції в Сумській області у взаємодії з працівниками служби безпеки України та за силової підтримки бійців спецпідрозділу Корд. В ході проведення санкціонованих обшуків в одному з гаражів у місті Конотоп у 42-річного місцевого мешканця поліцейські вивели два переносних протитанкових реактивних гранатомети: 46 гранат різного маркування та 6424 тисяч набої калібру 5,45. Правоохоронці затримали зловмисника при сенсуальному порядку. Крім того, під час проведення санкціонованих обшуків у місті Шостка у 35-річного місцевого поліцейські виявили рушницю, гвинтівку, дві гранати різного маркування, сигнальну ракету, 1065 набоїв різного калібру та вибухові речовини, які чоловік зберігав без належного законом дозволу. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури вже повідомили одному з фігурантів про підозру у скоєнні злочину, передбачену частиною першої статті 263 кримінального кодексу України. Відносно іншого зловмисника вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Триває досудове розслідування. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.